Макрон каже, що Трамп нарешті зрозумів, Путін його обдурив щодо миру в Україні і що тепер. Так, це нагадує той момент, коли Стів Вітков, спеціальний представник у справах Росії, а також близького сходу Ірану, вважав, що домовився про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас. Але вже за тиждень він заявив, що Хамас його обдурив, і він був цим здивований. Це дуже характерно для адміністрації Трампа. Робити гучні заяви про речі, які давно очевидні для всього світу, Ми знаємо, що Путін брехун. Ми знаємо, що він воєнний злочинець. І ми знаємо, що його потрібно не просто зупинити, а й притягнути до відповідальності, щоб досягти справедливого і чесного миру. Проблема з такими прозріннями і надіями на них полягає в тому, що президент Трамп дуже непостійний у своїй поведінці, і саме емоції часто визначають його політику. Тож, навіть якщо одного дня він розгніваний, як це було понад місяць тому, коли він написав у соцмережах Володимире: зупинись. То вже наступного дня лунають нові заяви про можливість співпраці з Росією. І ми знаємо, що навіть зараз між Росією та Сполученими Штатами тривають перемовини про потенційну торговельну угоду. Отже, якими б не були заяви Президента Трампа, нам важливо дивитися на дії: Чи з'являться нові санкції, чи буде посилено постачання озброєння Україні. Саме такі реальні дії стали б підтвердженням справжньої зміни політики, на відміну від гучних заяв, які ми вчора почули в аеропорту або побачили у соцмережах. Отже, Трамп каже, що Путін остаточно з'їхав з глузду і водночас звинувачує Зеленського в тому, що той створює проблеми. то хто насправді є проблемою для Трампа? і чи означає це, що він нарешті стане жорсткішим щодо Путіна? Я вважаю, що головна проблема для Президента Трампа це сама реальність. Світ не працює так, як він хоче. І це стосується не лише міжнародної політики між Сполученими Штатами, Україною та Росією, а його підходу до глобальної економіки, тарифних війн і питань цін, які теж не рухаються у бажаному для нього напрямку. Він дуже незадоволений федеральною резервною системою Сполучених Штатів центральним банком через. Те, що вона не слухає його, хоча насправді є незалежною установою і приймає власні рішення. Тож як тільки Трамп заявляє, що обурений поведінкою Путіна, він обов'язково додає, що й президент Зеленський не виконує все так, як йому хочеться. Але ми маємо нагадати президенту Трампу, і ми, як активісти тут, у Сполучених Штатах справді це робимо, звертаючись як до медіа, так і до обраних посадовців, що коли Трамп щось просить, Україна зазвичай реагує майже миттєво. чого не скажеш про Росію, маємо чітко сказати: саме президент Зеленський погодився на повне припинення вогню, а не Путін. І, хоч коаліція союзників була готова запровадити санкції ще два понеділки тому, саме президент Трамп вимагав, щоб Зеленський зустрівся з Путіним у Стамбулі. Та зустріч так і не відбулася, але Зеленський поїхав до тієї країни в розпал повномасштабної війни. І, хоча президент Трамп публічно висловлює роздратування, ми маємо донести це до його найближчого оточення. Наприклад, минулої ночі під час обстрілів, пастор Борнс, євангельський пастор зі штату Південна Кароліна, який раніше відвідував Україну, висловився дуже емоційно у соцмережах. Побачивши все на власні очі, він зрозумів, що відбувається, і, повернувшись, розповів про це Трампу. Учора він написав у соцмережах, що те, що ми бачимо в Україні, це неправильно ми не повинні бачити те, що бачимо в Україні, Тож ми маємо справу з поєднанням зусиль з одного боку. Активісти пояснюють республіканським посадовцям, що насправді відбувається, а з іншого, американці, які мають реальні знання про ситуацію в Україні, також повинні звертатися до Президента Трампа і впливати на його позицію. Москва продовжує використовувати стару брехню про те, що це Україна вдарила першою, щоб прикривати власні воєнні злочини. Чи Трамп досі ведеться на цей дешевий трюк? Питання не стільки в тому, чи він на це ведеться, скільки в тому, що у колі Президента Трампа, чи то офіційно, чи серед його спеціальних представників є люди, які все ще повторюють ці наративи. Наприклад, стів Вітков він припинив особисті контакти з російською стороною до того моменту, поки не буде жодного поступу. Зараз він, здається, повністю зосередився на Ірані і не бере участі в зустрічах з російськими чиновниками. Наприклад, він узагалі не був залучений до жодних потенційних переговорів у Туреччині, коли ті відбувалися. Ми знаємо, що представники державного департаменту були там присутні, зокрема Марко Рубіо. А кіт Келлог, як виглядає, знову піднявся до ключової ролі в переговорному процесі, хоча ще два місяці тому здавалося, що його повністю усунули. Ситуація кардинально змінилася, але головне, ми маємо бачити, що в переговорах беруть участь правильні люди. І правильні, це ті, хто відвідують Україну. Стів Вітков не був. Президент Трамп не був. Джей Ді Венс також не був, і лише коли вони особисто приїдуть в Україну. Вони зможуть пояснити Трампу більш переконливо, що насправді відбувається. Бо ті брехні, які розповідає президент Путін, стають очевидними, щойно подивитися в інтернеті. Але якщо поїхати до України, побачити все на власні очі, тоді ці брехні стають беззаперечними. Там видно дітей, які стали ціллю. Там видно, що кількість атак проти цивільних лише зростає. Особливо з того моменту, як президент Трамп знову прийшов до влади, і саме це має бути основним посланням до Президента Трампа з часу його повернення, ситуація не покращилася, ситуація погіршується. І якщо продовжити цю тему, Трампу не сподобалося, що Зеленський заявив про мовчання Сполучених Штатів, і тепер він переводить стрілки. То що він справді готовий відвернутися від України через це. Я не думаю, що президент Трамп справді готовий до цього, але це частина стратегії, так само як санкції, це частина стратегії. Цими вихідними я мав багато розмов з американськими експертами і звичайними громадянами про те, чому санкції, начебто, не працюють. і я пояснюю так, санкції це лише одна зброя. Ми ж не ведемо боротьбу з противником, використовуючи тільки один інструмент. це була серйозна помилка під час повітряної кампанії проти Югославії у 2000-х роках. так само під час кампаній проти Лівії та інших країн у новітній історії не можна покладатися лише на один фронт, якщо ти хочеш реально послабити ворога. Тому ми не можемо покладатися тільки на санкції. Потрібно посилювати військову підтримку. Потрібно розширювати дипломатичну підтримку, а також підтримку позиції України щодо створення міжнародного трибуналу за воєнні злочини. Усі ці кроки працюють разом як єдиний комплексний тиск на агресора, і так само ми не можемо розраховувати лише на добрі партнерські відносини між двома країнами. Час від часу президент Зеленський має чітко вказувати, що Сполучені Штати не визнають очевидних фактів. Так було, коли колишня посол Бріджит Брінк у своєму дописі в соцмережах не згадала Росію, хоча ще тоді була послом у Києві. І так само тепер Зеленський мусить вказувати на те, що відбувається три дні поспіль. Відбуваються масовані атаки, у яких цілеспрямовано обстрілюються цивільні. Ми не можемо, як нація, як союзники, просто мовчати і не говорити про це відкрито зі сполученими штатами. Як так може бути, що сенатор Марко Рубіо весь минулий тиждень звітував про прогрес, якщо масштаби атак лише зростають. Ми явно не досягаємо прогресу, якщо ці атаки посилюються. Тому добре, що президент Зеленський використовує такі заяви вибірково. Він не щодня звертається до США з критикою, але в таких випадках це справді працює. І знову ж це лише один елемент у великій системній кампанії, яка має постійно підтримувати увагу Заходу до України. Бо Сполучені Штати можуть тижнями не згадувати про Україну, якщо ми самі не ініціюємо інформаційний привіт, який змусить звернути увагу.